Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми знову на прогулянці з нашими Владусічкою і Максимчиком. <laughs> Да, трошки? Тут <clears throat> у нас один заснув, другий вже проснувся. І на рахунок сну, от хотіли поговорити, нам порадили якби з самого початку, що потрібно налаштувати сон, що має бути графік сну. Ну, не знаю, як це правильно зробити, можна було з двійнею особливо, бо тому що сказали, що вони мають там їсти раз у три години, раз у дві з половиною години, раз в три. Вони просинались раз через три години, раз через півтори години, один раз через дві години. А Владік, наприклад, спав довше, Максимчик такий круть-верть у нас, він просинався швидше, і він вроді і не плаче, але не знаю, чи його годувати, ти його годуєш, а він не хоче. Ну, і якось і не зрозуміло, як з цим сном, от, що з цим було робити. Тобто, і е, якось я розумію, там говорять, що, наприклад, щоб дитинка швидше там заснула, вона повинна трішки змучитись, якби поїсти добре, ну і трішки з нею там, напевно, погратись чи ще щось. Ну, я, мені здається, я якось фізично, напевно, не встигала з ними ще погратись, тобто якось досить складно було звикнути. Про те, що особливо, коли в них ще різний от сон, різний графік, вони чомусь спочатку собі так пішли з різним графіком і все. Тобто я не могла його ніяк пере-, переналаштувати. Цей маленький заяць спав, поїв і спав. А той маленький заяць, Максимчик, поїв і не хотів спати, або не хотів їсти. Тобто, а я, ну, треба їх, нам сказали, що вночі обов'язково потрібно їх будити, тому що вони мають їсти. А як розбудити дитину, яка спить і не хоче їсти? Не знаю. Одні говорять, що не можна будити дітей вночі, нехай сплять. Ну, одним словом, не зрозуміло. <laughs> Налаштовували ми його так, якби коли особливо вони по-різному сплять, складно. Е, це одне. Друге, як ми їх укладали спадки. Разом. Тобто, ну, звичайно ж, вони в одній кімнаті і пробували їх разом. Засинав Владік, Максим не хотів спати, будив його. Або, наоборот, засинав Максимчик, Владік його будив. І, виходить, Владік засинає знову, а Максим спати вже не хоче. І це отак от просто день сурка, просто так крутився, <laughs> крутився по кругу. То годування, сон. І саме більше я переживала за сон, бо тому що мені здавалося, що вони або, можливо, не доїдають, що вони так погано сплять. Ну, не знаю. А, а зараз ще за, за такий час от сказали, що нам сказали, що графік, правильний графік, коли дітки засинають з сьомої, з восьмої вечора, і тоді вони сплять цілу ніч. Ой, яка собачка.
Хорошо. Е, ну, якби сплять цілу ніч. Я не розумію, хто, можливо, у когось діти і засина, засин, ну, якби засинали в сім-вісім вечора і спали цілу ніч. У нас такого явно не було. Тобто вони, ну, слава Богу, перші два місяці вони якби не плакали, вони просто, ну, з відкритими очками, ну, ти розумієш, що він не спить. От просто не спить, щось собі там крутиться, щось, ну, але не, ну, не плаче. Але все одно ти мусиш біля нього сидіти, бо тому що, ну, або там біля Владіка, або біля Максимчика. Більше, більше мені здається, Владік, якби так. Або вони мінялись собі <laughs> по настрою. Е- і зараз, от, наприклад, нам вже майже п'ять місяців. Ми, слава Богу, налаштували графік. Якби славнозвісний графік сну, <laughs> як кажуть. Не завжди виходить, бо, ну, тому що це діти, і так у дорослого не завжди виходить теж по графіку спати. А у діток теж таке, напевне, буває. Е, зараз на даний момент я читала, що в них зараз вже почав виділятися якийсь гормон сну, як у дорослого, тому їм важче заснути. Якби третій місяць у нас цих проблем майже не було. Тобто ми погодували, він заснув. А зараз вже ні, зараз вони хочуть погратись трішки, якби от вже їм важче через цей гормон сну, як я читала, що вже важче заснути їм. Да, Ларисечка? Важче заснути, зайки? Козюшка. Максим Ігорович спить. Ну і ще кажуть, що типу, оцей сон з сьомої, з восьмої, там от саме більше у них активна фаза росту. Ну, не знаю, наскільки це правда, ну ростуть вони, слава Богу, у нас нормально. А ще про сон, що дитяче я читала, що їм буває таке, наприклад, можливо, через це, зараз у них графік налаштований, тобто ми, якщо, наприклад, ставимо в сьомій годині їх спадки, тобто вони сплять там три-чотири годинки, до одинадцяти годин вечора можуть спати. Ну, буває таке, що може Максим проснутися, якби я бачу, що він просинається, я там вже налаштувалась під них, бачу швиденько так хоп, або з пляшечки, або груддю його бистренько чух-чух погодувала, <laughs> і він так знову так хоп, і баєньки, і спить собі далі до другої години. А буває, наприклад, що от Владік засинає в сьомій, ну, або там Максимчик. Тобто одного я погодувала, другий не просинається. Тобто я не, не бужу їх на годування. Що, крошечка? Не бужу їх на годування. Можливо, це неправильно, але вони в мене просинаються стабільно через дві, дві з половиною, там три години на, на годування. Тому я не вважаю, що, наприклад, якщо ми там якесь одне годування пропустили, особливо вночі, вдень вони їдять стабільно, вночі, то це погано. І він може, наприклад, в сьомій заснути, в сьомій, восьмій, або трішки довше мучитись, може проснутися в другій годині вже на годування, тобто довше спати.
Ну, вроді в цьому нічого поганого немає. Як дитина розвивається, росте, посміхається, тобто, ну, нічого поганого. Е, зараз от, і він, от вони просинаються, наприклад, в другій, але якщо раннє, якби, ну, звичайно, рано ви їх ставите спатки, наприклад, в сьомій-восьмій, то вони просинаються в п'ятій. <laughs> Ну і з п'ятої вам вже придеться, тобто ранній підйом, треба вже гратись. А оскільки їх двоє, буває, просинаються зразу двоє, треба з двома гратись. <laughs> Ну, так зазвичай вони у нас по, по очереді. А на рахунок того, що от зараз на даний момент як вони засинають, то вони вже можуть спокійно засинати двоє. Тобто вони будять один одного. Якщо я бачу, наприклад, що один заснув, а другий все ж таки мучиться і будить іншого, то я вже несу його в іншу кімнату. А, або переношу того, хто спить, наприклад, або Максимчика, або Владіка, і якби другого якби присипляю в іншій кімнаті. А буває, що вони зразу засинають. У нас ще така чоловік колись порадив, коли я ходила вагітна, включати їм, ну як порадив, ми читали, і він настояв, щоб включати їм класичну музику, коли вони ще в животику. Ну, і от я знайшла колискові Моцарта, включала цю музику, мені здається, я під них швидше засинала, дітям там все рівно, напевно, було в животику, яка там музика грала. Але зараз на даний момент, от коли у нас такий був період, коли вони погано спали, не хотіли засинати, тобто ми їх колисали в ліжечку, у нас ще не було стільчиків для годування, тому це було в ліжечку або на руках. І включали їм оцю колискову Моцарта, і як на диво вони засинали. Тобто, можливо, це теж якийсь такий лайфхак у нас був, що от, е, в Ютубі ми шукали м, якусь колискову. Ну, час від часу змінювали, бо тому що діткам, напевно, надоїдає одна і те ж саме, як і дорослим. І вони от засинали під, під якусь класичну музику або під якусь колискову. Ну, це от е, такий для нас був. Е, оце таке перше відкриття, що вони можуть засинати під таку колискову, тобто не тільки під а, о, а іменно під колискову. А друге в нас було, от вони почали дуже хорошо засинати, коли ми купили крісло для годування. Про крісло для годування ми вже, я вже розказувала, як ми вибирали. І просто зрозуміла, коли вони вже стали трішки більші, в ліжечку вони спати не хотіли категорично, на руках вони капризничають, тобто ти не можеш сильно довго на руках його поносити, бо йому там він вже п'ять кілограм або більше. І просто от ми так ставили їх в кріселка і катали туди-сюди, і дітки засинали. Тобто їм там було дуже комфортно, і зараз їм там дуже комфортно спати. І потім вже з кріселка, звичайно, ми вже, я вже переношу там або Владіка, або Максимчика, або їх двох переношу вже в ліжечка, вони сплять собі спокійно там. Тому з сном тут така штука. Ну, слава Богу, ми зараз графік цей налаштували. Не знаю, можливо, комусь підходить такий графік раннього, якби, укладання спадки. Е, ну, в п'ятій годині теж прокидатися, можливо, не всі люблять. Але, ну, в принципі, у нас поки що так. Ну, і мене все влаштовує, я вже пристосувалась до їхнього сну. Тому І вночі. А, ну, тому в такому плані. Буває, що вони ще там можуть, я не знаю чому, Максим, тому що, може, він більше активний, він не вночі, коли от я його бужу, він просинається, і він цілу годину може не спати. Тобто він не плаче, він там, ну, не, ну, якби, сонний вроді, але не хоче спати. Він поїв, я йому дала водички, поміняла памперс, все як положено, все там по списочку. І я говорю, чому ти не спиш? А він сміється. <laughs> А чому сміється, я не знаю. І пробує розбудити брата. Будить брата, і сам засинає. І я вже тоді граю з другим. Та от така, напевно, доля двох мами, двійнят, або взагалі, боже, тройнят, не двійнят. Мені здається, що це складно, а троє, четверо, то, напевно, вже просто. Тому всім гарно дякую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або дизлайк, підтримуйте україномовний контент. Пока!